Всім привіт, це канал «Залізні магістралі». Мене звати Олег Васильєв. В цьому огляді говоримо про останні події на українській залізниці. Зокрема, прозвучать наступні теми. Протягом тижня тривала ліквідація аварії вантажного поїзда в Тернопільській області. Частину коштів, призначених на електрифікацію залізниці, спрямують на операційні витрати Укрзалізниці. І також буде корисна інформація для пасажирів стосовно змін у графіках руху деяких поїздів. І на початку огляду хочу нагадати про те, що першого вересня канал «Залізні магістралі», а також художник-ілюстратор Максим Музичко випустили чергову колекцію марок, присвячених роботі української залізниці. Цього разу з друку вийшли блоки марок під загальною назвою «Васильківський експрес». Це випуск марок приурочений і до Дня міста Васильків, що буде відзначатися на початку вересня. Нагадаю, що двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року було відкрито рух приміських поїздів Київ, Васильків два. Цей проект було реалізовано в рамках залізничної мережі Київ Сіті Експрес. І таким чином жителі цього міста-супутника столиці тепер мають можливість користуватися зручним транспортом, який доставить їх як до Києва і навпаки зі столиці до Василькова. Щодо придбання цих марок, можете звертатися за посиланням, яке розміщене в описі цього відео. Мабуть, Укрзалізниця встановила своєрідний рекорд з ліквідації наслідків аварії вантажного поїзда в Тернопільській області. Нагадаю, що надзвичайна подія трапилася двадцять восьмого серпня, а роботу залізниці на цій ділянці вдалося відновити лише за сім днів після того, як трапилася аварія.
Нагадаю, що приблизно двадцять вагонів вантажного поїзда зійшли з колії на перегоні Максимівка Підволочиськ. Масштаби аварії доволі серйозні, адже вантажні вагони і платформи збилися докупи і стали поперек залізниці. Того ж дня розпочалися роботи з ліквідації аварії. двадцять дев'ятого серпня пізно ввечері Укрзалізниця повідомила, що відновлено рух по одній колії, але під тепловозною тягою. Дякуючи глядачам каналу, які надіслали відео, можемо побачити, як транспортуються поїзди по ділянці, де відсутня електрифікація. Тепловози тягнуть електровоз із вагонами, а також електропоїзди, такі як Hyundai, і на найближчій станції, де є можливість підключитися до контактної мережі, їх відчіпляють. третього вересня близько вісімнадцятої години місцеві жителі повідомили, що рух поїздів на ділянці, де сталася аварія, відновили під електротягою. Додам, що ця аварія суттєво вплинула на рух поїздів.
Спочатку пасажирські поїзди ходили в об'їзд іншими маршрутами, а після часткового відновлення колії рух здійснювався із запізненням через необхідність причеплення та відчеплення тепловозів, які тягнули вагони по знеструмленій ділянці.
Тим часом Укрзалізниця повідомила про те, що приготувала для жителів Криму евакуаційні маршрути і, зокрема, зазначається, що е, українці, які хочуть виїхати з півострова на материкову частину України, можуть скористатися безкоштовними поїздами та соціальною допомогою.
Так, Укрзалізниця заявила, що запускає програму евакуації громадян України, які проживають у тимчасово окупованому Криму. На них чекає безкоштовний проїзд, гаряче харчування у дорозі, безкоштовна медична допомога, підйомні від Укрпошти. Посадка у такі поїзди буде здійснюватися у Запоріжжі, Кривому Розі та Одесі. Текст супроводжується інфографікою, з якої зрозуміло, що на вокзалах згаданих станцій будуть працювати волонтери, які допомагатимуть кримським переселенцям. Але проблема в тому, що масовий виїзд людей з Криму, на який, мабуть, розраховує Укрзалізниця, неможливий. Із повідомлень ЗМІ відомо, що російські окупанти блокують евакуацію цивільного населення через блокпост у Василівці. Також тридцятого серпня мер Мелітополя заявив, що російські військові обстріляли у сірій зоні евакуаційну колону автомобілів.
Якщо ви слідкуєте за інфраструктурними проектами Укрзалізниці, то, мабуть, знаєте про те, що планувалася електрифікація ділянки залізниці Долинська-Миколаїв-Колосівка. Кошти на реалізацію проекту виділив у вигляді кредиту Європейський банк реконструкції та розвитку. Цими днями стало відомо, що банк вніс зміни до угоди щодо чинного проекту, що дозволить додатково направити частину кредиту в обсязі дев'яносто вісім з половиною мільйонів євро на забезпечення ліквідності для фінансування критично важливих потреб Укрзалізниці. Відповідно, документи було підписано між Укрзалізницею та банком. Нагадаю, що десятого червня цього року були підписані зміни до угоди, згідно з якими п'ятдесят мільйонів євро спрямовані на підтримку ліквідності Укрзалізниці. Поїзд Київ-Луцьк дещо наростив пасажиропотік. Також низка поїздів класу Интерсити змінюють розклад і дізнаємося, як Укрзалізниця забезпечує інклюзивність на залізничних вокзалах.
У Фейсбуці на сторінці Максима Сича розміщено допис про відсутність належних умов придбання квитків маломобільними пасажирами на вокзалі станції Моршин. Він пише, що приміська каса на першому поверсі не працює, натомість квитки продаються на другому поверсі. Таким чином, люди з обмеженими фізичними можливостями не мають доступу до каси. Дійсно, вокзал станції Моршин має таке планування, що зона сервісних послуг і каси розміщуються на другому поверсі.
Я у коментарі зауважив, що автори проекту вокзалу, мабуть, не думали про те, як буде зручно пасажирам із валізами підніматися наверх, не кажучи про людей з інвалідністю. Так, на першому поверсі є вікно для продажу квитків, але зараз воно не працює. Квитки можна купити лише у касі, що знаходиться на верхньому ярусі. Згодом автор допису повідомив, що після скарги йому телефонував працівник вокзалу станції Моршин і пообіцяв, що на першому поверсі розмістять кнопку виклику для маломобільних пасажирів. Низка поїздів класу Интерсити та Интерсити Плюс тепер будуть ходити за зміненими графіками. Так, Укрзалізниця повідомила, що поїзд номер сімсот шість Перемишль-Київ прибуватиме до столиці на дві години раніше, о дев'ятнадцятій п'ятдесят замість двадцять другої години шість хвилин. Поїзд номер сімсот двадцять два Київ-Харків прибуватиме на дві години раніше, об одинадцятій сорок вісім замість тринадцятої години чотирнадцять хвилин. Поїзд номер сімсот тридцять один Дніпро-Київ. Час у дорозі в нього зменшиться на півтори години. Відправлення з Дніпра о п'ятнадцятій тридцять, прибуття до Києва о двадцять першій двадцять три. Поїзд номер сімсот два Вінниця-Чернігів прибуватиме раніше, а саме о дев'ятнадцятій годині сорок дев'ять хвилин. Поїзд номер сімсот сімдесят чотири Шостка-Київ змінив час відправлення сімнадцята нуль п'ять замість п'ятнадцятої години п'ятдесят хвилин. Тим часом з десятого вересня жителі Фастова, Бердичева, Славути, Полонного, Здолбунова зможуть подорожувати експресом номер сімсот п'ятдесят п'ять сімсот п'ятдесят шість Київ, Луцьк, Київ. Поїзд ходить щодня, крім середи. Від часу, як поїзд запустили, він зупиняється лише по станціях Шепетівка, Рівне, Ківерці. Зауважу, що до введення нового графіку поїзда номер сімсот п'ятдесят п'ять сімсот п'ятдесят шість зі станції Бердичів, Славута, Полонне можна виїхати до Києва лише у період із шостої до восьмої години ранку і немає жодного поїзда після обіднього часу. А от по станції Здолбунів є лише два нічних поїзда київського напрямку. Також варто відзначити, що на маршруті Київ-Луцьк-Київ дещо зріс пасажиропотік, але більшим попитом користується напрямок Луцьк-Київ. В середньому заселеність поїзда становить двісті пасажирів. По окремих днях продається більше трьохсот місць. Нагадаю, що цей напрямок обслуговує Українська залізнична швидкісна компанія. На перевезеннях задіяний електропоїзд «Шкода», що розрахований на шістсот двадцять три пасажира.
Дякую всім глядачам, які надсилають матеріали щодо транспортних подій. Нагадаю, якщо у вас є цікава інформація на залізничну тематику, надсилайте свої повідомлення за контактами, що є в описі цього відео. Також нагадаю всім глядачам, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі», допомогти у його розвитку та просуванні, а також у популяризації україномовного контенту. Це можна зробити за допомогою звичайних доступних функцій. Це можуть бути Вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал, коментарі під відеороликами. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування. На спонсорів чекають бонуси і доступ до ексклюзивного контенту. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!